Вомбат не можна. Вомбат курчатка пасе. Маленькі. Ріжики маленькі. О, прибіг, прибіг, біжить, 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 біжить. Біжить пастух. Пастух прийшов пасти. Ай, ай, що ж воно таке пищить? Ай, що ж воно пищить таке? Що ж воно таке? Що ж воно? Що ж воно? Вомбат, не можна, то ціпки маленькі. Вомбі. Малеча. Вомбат пасе малечу. Все, охрана є, коти не будуть ходити, да? <laughs> Ай, маленький. Вомбік нюх-нюхав, да? Все воно таке. <laughs> Все, вомбі не можна, то ціпи маленькі. Все, все, все. Ай, халюсі. Бомбі не можна. Ціпи, ціпи халюсі, халюсі, ціпи. Ціпи, ціпи. Бомбі. Все, Бомбі, успокойся, все. Бомбі. Ой.